Доброго дня! Магія Таро українською. Мене звати Олена. Загальний розклад, два варіанти. Інтуїтивно вибирайте цифру. Твій ворог знесилений, він не думав, що так буде складно. Два варіанти вибирайте, я буду розкладати. Сигніфікація. Перший, другий. Хто ваш ворог? Яка ситуація відбувалась між вами? Чому він знесилений? Що ж йому так тяжко? Перший варіант – ваша сигніфікація. Так, сигніфікація першого варіанту. Є страхи, що ви не подолаєте. Загалом не досягнете перемоги відносно реалізації тих планів, які у вас є. Ви бажаєте отримати результат, бути переможцем. В ситуації, в обставинах, в своєму житті, в тих моментах, ті плани, які у вас є на даний час, ви бажаєте їх реалізувати. А от вже чого стосуються ці плани? Єдине, що вам страхи не дають рухатися. Замість того, щоб бути самодостатньою, боротися, ви знаходитеся в страхах. Вам потрібно проявити внутрішню силу для того, щоб бути переможцем. І ви відчуваєте власну самодостатність, але чому ви знаходитеся в страхах, питання це тільки до вас. Чому ви боїтеся реалізації тих планів, які є? Ви зволікаєте з вирішенням якогось питання, або робити вибір, або вам потрібно визначитись відносно чогось або когось. І ви зволікаєте з цим. Насамперед, ви повинні бути самодостатньою і боротися, відстоювати власне. Якщо ви бажаєте щось реалізувати, побудувати стосунки або реалізувати проект, будь ласка, проявляйте внутрішню силу волі і духу і прямуйте до реалізації.
Досягайте результатів. Ви ресурсні. Ви ресурсні, самодостатні, і ви знаєте, як. Як, яким чином, яким методом, яким способом можливо реалізувати саме ті плани, які у вас є. Перший варіант. Сигніфікація ваша така. Твій ворог знесилений, він не думав, що так буде складно. Маг. А він балансував відносно вас. Темна свідомість даної людини, принцип відсторонення. Він завжди знаходиться в стабільних енергіях, в темних енергіях. Він взаємодіє з ними, і він розуміє, чого він бажає досягти. І якщо в нього на шляху, а саме ви стали на його шляху, то ваші страхи можуть бути саме тим негативним впливом на вас, на ваш ментал. Тому що саме ви стали на шляху даного мага. Людина ресурсна, людина самодостатня. Він бажає рухатися далі, йти до нових берегів і, незважаючи на вашу присутність в його житті, він швидко приймає рішення і діє відносно вас. Так він балансував деякий час, що йому робити, спостерігав. Ну, він вважав, що дуже складно не буде вирішити питання саме з вами. Чому він знесилений? Чому так складно? Ну, він людина самодостатня. Тримає себе в рівновазі, балансі, ви з ним спілкувалися повсякденно. Кожний день ви взаємодіяли з ним. Але він визнає, і він заздрить вам відносно цього, він визнає, що ви ресурсна людина, що ви можете подолати, ви настільки самодостатні, сильні, у вас є стержень внутрішній для того, щоб подолати, що б на вашому шляху не було, або в якій би ситуації ви не знаходились. Ви подолаєте, ви вирішите, ви побудуєте саме той план, який приведе вас до бажаного результату і до позитивного результату. І ви маєте визнання в оточенні, ви маєте визнання в соціумі. У вас вогняна енергія. Якщо ви бажаєте, ви рухаєтеся. Енергія допомагає вам вирішувати, реалізовувати саме те, чого ви бажаєте. Ваше внутрішнє бажання, вогонь, який палає, реалізувати саме це. Ви обов'язково досягаєте того, чого ви бажаєте. Нескінченний потік енергії. І це він не розуміє, як ви цього досягаєте. Як ви саме тримаєте себе в рівновазі, балансі, коли відбуваються в вашому житті різні ситуації, різні моменти. Але він так не може в балансі тримати енергію, щоб Мати стабільний потік енергії. Як наслідок, реалізовувати все те, чого він бажає. Дана людина <clears throat> заздрить вашій можливості жити, рухатись, долати. І тому що ви маєте власне визнання в соціумі, в оточенні. Вас визнають як людина ресурсна. Так, він бажав побудувати з вами партнерські стосунки. Не обов'язково це кохання. Він вас бачить ресурсною, вогняною, страсною людиною. Можливо, комусь даний розклад надає інформацію те, що партнер, ворог, маг, маніпулятор, імператор, людина, яка керує своїм життям власними силами, власними ресурсами. Він страстно бажав вас. Ми не говоримо про кохання, ми говоримо про бажання. Піти в нове, почати стосунки, наповнюватись, період закоханості. Він втомився бути самотнім. Час прийшов вносити зміни. Але по факту він не очікував, наскільки ви сильна, внутрішньо й самодостатня жінка. І що тільки ви вирішуєте, і проманіпулювати вами він не зміг. Він відчував потребу в вашій енергії. Він розумів, що поруч з такою жінкою, а тим більше імператор, маг, людина, яка вибірково має стосунки з жінками. А якщо і має, то це самодостатні, ресурсні. Саме ті жінки, які можуть, він може від неї щось отримати. В ній є якась, якась цінність, загалом це в кожного своє, матеріально-фінансова енергія, бажання, страсть. І він вирішив для себе, що він хоче піти в стосунки з вами. Але як би він не прагнув досягнути реалізації бажаного результату, він цього не отримав. Ви чітко розуміли, бачили, хто є хто дана людина. Тому ви і боролися, ви відстоювали, і вам потрібно боротися, не боятися його маніпуляцій, щоб рухатись далі, рухайтеся, реалізовуйте свої власні плани. Вам не потрібно зупиняти своє життя тільки із-за того, що даний чоловік бажає використати вас для реалізації своїх бажань і своїх планів. Тому йому тяжко. Він думав, що все буде швидко, Ніхто йому, ніщо йому перепони не влаштує. Він для себе вирішив, що він бажає мати від вас і що ви саме та, з якою він бажає мати стосунки. А по суті дані стосунки результативні для вас чи ні, ну його це не цікавить, тому що, власне, він бажає тільки досягнути того рівня розвитку ваших стосунків, на який він налаштований. А вже чого йому складно? Да йому складно, тому що ви його бачите, його сущність, саме хто він є насправді. І як би він не маніпулював ситуацію, як би він не прагнув балансувати, відсторонено спостерігати за вами, а потім проводити маніпуляції, щоб ви не могли виявити його істинні плани, все одно в нього це не вдалося. Дякую, перший варіант. Твій ворог знесилений, він не думав, що так буде складно. Другий варіант, ваша сигніфікація. Взаємодія стосунки з королем мечів. Ну, ви розумієте, що він вам пропонує. А він вам пропонує бути коханою жінкою. Він сам розставляє шахи на дошці. Він сам надає правила гри в ваших стосунках і взаємодії. Відчуття, почуття, взаємодія між вами, стосунки. Він вибудовує так, як він вважає. Наскільки вас влаштовує ця ситуація? Ну, це вже питання до вас. Є інша інформація. Якщо ви король мечів, чоловік, емоційно ви не проявляєтеся. Неможливо вами маніпулювати. Ви вирішуєте, що відбувається в вашому житті. Правила гри. Ви вибудовуєте, крокуєте в реалізацію тих планів і пропрацьовану стратегію шляху реалізації, навіть якщо вона для вас невідома. Наприклад, ви бажаєте побудувати стосунки. Працюєте, пропрацьовуєте, аналізуєте, є партнерки, ви розглядаєте ці варіанти, які є. Але незважаючи на те, що б не відбувалося, загалом в вашому житті ви керуєте ним. Навіть якщо інформація стосовно емоційного стану вашого взаємодії, стосунків з партнеркою або з партнером на сьогодні мають інформацію, яку ви ще не знаєте. Ну і інтуїтивно ви відчуваєте, що щось відбувається.
Вам потрібно вибирати. Якщо ви бажаєте побудувати стосунки, ви повинні рухатись, не тільки пропрацьовувати стратегію стосунків, щоб перемогти і бути переможцем, так. Або загалом це стосується особисто вашого життя і вашого бачення. Ви можете залишатися, вибудовуючи плани або аналізуючи саме те, що ви бажаєте, коли і як, пропрацьовуючи дане питання, але не дієте. Повертаючись до минулих стосунків і до того, що ви втратили їх, є негативні результати, і вони впливають на ваше рішення і на ваші дії особливо. Але це не означає, що вони зупинять вас. І це й не повинно означати, тому що переможцем ви точно не будете. Якщо ви зупинитеся, якщо ви король мечів, то ви керуєте ситуацією. Якщо ви верховна жриця, кохана жінка короля мечів, а особливо якщо ви ще й королева жезлів, страсна вогняна, він бажає вас, він бажає з вами стосунків. Він маніпулятор, ви теж не збираєтеся, щоб вами маніпулювали. Навіть якщо є ризик втратити дані стосунки. Ви будете знаходитись в період закоханості, відчувати насолоду, але коли зрозумієте, що бажаєте більшого, то ви будете на цьому наполягати, незважаючи на те, що ви можете втратити дані стосунки. Хто ж ваш ворог? Існує в вашому житті конкурентка. Є конкуренція. Якщо кварент по другому варіанту ви чоловік, то саме це стосується більш вашої партнерки, то в неї існує конкурентка. І вона все ж таки бажає закінчити ваші стосунки з даним чоловіком, проявити силу і відстоювати, власне, свої кордони і пріоритети, свої бажання різними методами. Підла конкуренція. Тобто ця людина не зупиниться ні перед чим і не перед ким. Якщо вона поставила за ціль по силі, це її амбіції, досягти стосунків з даним чоловіком, вона на вас бажає поставити крапку. А з себе вона нічого не представляє. Цей чоловік самодостатній, питань немає. А вона одна із толпи. Ну, тому я й говорю різними методами. Буде в пошуку, щоб досягти результату. Оракул говорить про неї. Щоб досягти результату саме з ним. Тому ваш ворог – це конкурент. Ну, якщо ви жінка. А якщо все ж таки чоловік, маг, то конкурентка для вашої партнерки, з якою ви налаштовані будувати стосунки.
Ну, розклад іде така інформація. Да, вона йтиме в трансформацію взаємодії і буде маніпулювати ситуацією так, щоб досягнути, щоб бути переможцем. Щоб вона не змогла побудувати стосунки з вами. Якщо ви керуєте даною ситуацією, якщо ви вибираєте між партнерами на даний момент, можливо, це конкуренція відносно реалізації, так, можливо. Якщо відкидаючи загалом інформацію відносно особистого життя, то скажу так, можливо, в вашому житті є конкурентка, яка бажає проявити силу і, власне, шукає зараз шляхи вирішення даного питання, щоб досягнути успіху. Але у вас є, можливо, керівник, можливо, роботодавець, можливо, бізнес-партнер, але який над вами, керуючий. Його рішення буде остаточним. Чому ворог знесилений? Знесилена вона тому, що скільки б вона пліток про вас не розповсюджувала, як би вона, яким би методом не бажала позбутися вас, вона розуміє, що вона не керує даною ситуацією. Вибір робити вам, а вона не розуміє, який ви вибір зробите. Вона не бачить впевненості в тому, що її мрії збудуться, що те, чого вона бажає досягти успіху в стосунках з вами, що вона те отримає. Тому її складно, тому вона й знесилена. В неї руки опускаються. Вона використовує методи різні. Вона і другий товариш, внутрішньо вона вже знесилена. Тому що поки що в неї як вирішити і як отримати результат, вона в десятки мечів. Якби вона не бажала поставити крапку на партнерці, з якою ви бажаєте побудувати стосунки, з її конкуренткою, відносно якої би сфери життя це не стосувалось, вона не може цього зробити. Хоча вона вибирає, перебирає шляхи вирішення даного питання реалізації своїх мрій, але вона не бачить рішення, не бачить методу, не бачить способу. Емоції зашкалюють. Вона втомилася від цього. Ну, такий у нас другий варіант. Дякую, магія Таро української. До зустрічі.